вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Третій рік війни. Привезли жатку в господарство новеньку. Перший конект з комбайном. Сьогодні вийдемо в поле, побачимо результати. Чекайте всіх, буде цікаво. Перший конект з комбайном. Жатки. Значить, дуже простий конект. Підійшли під прийомну, прийомну камеру під е, захват. І внизу двома штирями прикріпили. Кардан приєднали, все, жатка готова до роботи. Привезли жатку в господарство «Щедрий лан дві тисячі вісімнадцять». От. Поки зробимо зборку, ставимо захист, вже все під'єднали, конект з комбайном був. Поїдемо сьогодні в поле і запустимо. Це директор Волянський Олег.
Е, да, Волянський Олег Степанович, голова фермерського господарства «Щедрий лан». Е, ну, побачили, як працює ця жатка в полі, і побачили роботу, ну, роботу попередньої жатки ми бачили всі роки, але ви розумієте, що е, з кожним роком стає важче працювати е, у сільському господарстві. Коли ми чекаємо погоди, поки посіяти, поки виростиш ту рослину, і коли доходить до моменту збирання, і коли ти бачиш втрати на полі. У нас була е, да, жатка вітчизняного виробництва, ну, обична жатка, безрядкова жатка.
Безрядкова. Безряд... Безрядкова.
І коли бачучи роботу ось цієї жатки, то вона заходить, зрізає шапочку, затягує акуратно, як рукою, бере квіточку, кладе і мінімізує втрати, то та жатка, вона пхає соняшник, вона падає на ліфтери і дуже великі втрати. Йдеш по рядку за комбайном, і е, вона бере і пожнивні рештки туди, вся ця маса перемішується, насіння не відсівається. І ми бачимо дуже великі втрати. Втрати десь, ну, відсотків двадцять, п'ятнадцять-двадцять відсотків всього вилітає в задницю. О, з тою масою, а на сьогоднішній день, вкладаючи в землю, ми не можемо допустити такі шалені втрати, і через то ми вирішили купити ось таку жатку, і бачучи, як вона працює в господарствах, то вона працює добре. Коли, наприклад, в людей зійшов соняшник і він один одного доганяє, і він збирає по три тони, а коли в нас маса і воно все вилітає в задницю, то вибачте мене. Ну, надіємось, зараз підемо в поле, зробимо контрольний зріз на молот і будемо бачити результат.
І бачите, що в чому е, преимущество цієї жатки, в тому, що вона піднімається високо, і ми беремо шапки. Ми беремо шапки, і виходить менше е, рослинних рештків, тому що коли ми беремо рядковою жаткою, то ми беремо стебло. І, ну, безрядковою.
Безрядковий.
Безрядковою жаткою ми беремо стебло, і це все перемішується.
Ну, воно стебло все одно йде, нахиляє і якби зриває ті шапки.
І, і не, ну, ну дивіться, ну, ну ви їхали, ви їхали в комбайні.
Ну, ну, ну звичайно.
Вона нахиляє і вона б'є, і шапка розбивається, і шапка розбивається в лотки.
Ну так, так. Ну, це суть всіх безрядкових жаток.
Розбивається, да. Вона і розбивається, і воно висипається на землю, це насіння.
Я все бачу.
Ну, то ж так, то ж так.
Ну і накопичування на лижах теж дуже багато його.
Накопичування на лижах, але ж ви ж розумієте, що той відсоток, він падає на землю.
Да. Ну, у мене є навіть е, відео, порівняльна характеристика іменно жаток рядкової нашої і безрядкової, і, і рядкових інших, навіть не безрядкових. І навіть на рядкових жатках, там, де нема струсу, де компот, капоти не вібрують, там все одно йде дуже велике накопичування.
Ну, то ж так.
От, ну, це відео ми прикріпимо, потім покажемо його пару е, сюжетів.
Ну все, готуємося до поля.
Подивимось. Все, да.
Йдемо, да.
Ну, що знали, розказали поки що.
Да.
Яке?
Острахи хвилює дуже велика швидкість от самих ланцюгів, чи воно не буде створювати вібрацію на стеблі і чи не буде витрясати шапку на моменті входу її в жатку. Що завелика швидкість ланцюгів самих. Ну, зараз будемо пробувати.
Ну добре, острахи, так, інтригу запустили. Інтригу запустили. Перед тим, як перший раз зайти, давайте потім вийдемо з поля, спитаємо комбайнера, як все вийшло. Поїхали.
Якщо врожайність тридцять вісім сорок центнерів з гектара, то комбайн молоти одинадцять-дванадцять хвилин бункер. Це вже провірено.
Угу.
Це вже провірено. Ми пройшли туди, ви замітили, скільки ми туди, хай туди, назад ще там стояли. Ну, це десь було хвилин, е, ну, п'ятнадцять це з тим, що ми стояли, так?
п'ятнадцять може. Ну да.
З тим, що ми стояли. Викидаємо це все, і я так розумію, якщо ми до цього збирали по двадцять вісім центнерів з гектара, то тут ми вже тридцять два тридцять три ми вже привезли. Ви розумієте?
п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Да, да.
Ну,
Тобто, тобто я вже по часу орієнтуюся, що, що тут вже є. То, що які були втрати на тій жатці, і які ми вже маємо плюс на цій жатці, я вже бачу, що він вже тут є, глянувши в бункер.
Так що, ні, ну, ну то в мене є, то в мене є такий досвід, ви розумієте, то я, то я вже трошечки працюю з цим, так, але я теж бачу свою математику вже як, як не перший рік в полі, то...
Ну, у мене нема такого глазоміра, як у вас. Головне, що вона в плюс іде, не в мінус.
<laughs> Добре.
Ми перше. По цепочці, швидкості цепочки у вас більше питань до жатки.
Швидко нема до швидкості.
Все нормально заходить. Давай.
Все добре, да.
Тепер у вас питання було по...
Ну, ці штуки добре роблять, значить шапки падають на нього, шапки падають, я не бачу, щоб шапка, в основному все падає сюди, все падає сюди і якби немає втрати, то немає втрати. Воно акуратно захвачує, і все воно йде, значить, наклонну камеру і там все воно робить так, як треба.
Все. По шнеку, по швидкості теж питань немає, все закидує, нічого не залишає. Ну, то, що ми там е, щелі чи є, чи нема, то треба дивитися. А так це ці інтригу.
Столи ці роблять, столи, воно вібрірує, воно все.
Е, Вадим, інтригу ми закрили, з жатку те, що казав.
Коли, да. Да, закрили.
Все.
Все добре.
Е, тепер претензії були по вирівнянню жатку, да, ви казали, ну це теж знімемо, може не будемо пускати, по вирівнянню жатку. Тобто е, ми всім скажемо, якщо нерівний соняшник ліворуч чи праворуч, то жатку не можна перекошувати е, гідравлічним циліндром або хілмастером, треба її тільки опускати під нижній. Так не можна нею вбирати, вона так не вбирається по інструкції.
А ну вже, Віталій, залізу, гляну в бункер, що вона там, яке воно нам дає. А тут ще снікер, да? Десь сімдесят відсотків, да?
Да, почти.
Закривай його, закривай, не намокло. Бункер каже, добре. Пройшли перший тестовий пробний е, е, круг. Значить, е, бере шапку добре вона, е, акуратно, е, насіння падає в дека. Е, ну, все якби чітко. Звісно, е, трошечки втрати є, о, але в основному пусте насіння, в основному пусте насіння, де-не-де, де шапка розбивається. Звісно, коли соняшникова шапка розбивається, десь вона нижче, воно розлітається. Від цих втрат ми нікуди не дінемося, але основна маса йде в бункер. Ми навіть пройшли, я вже на око бачу, що вже там, вже, вже там в бункері порядок. Проти того, коли молотили такою жаткою. Ви що скажете, що?
Я не знаю, я думаю, це тільки питання досвіду. Треба звикнути до, до апарату, да.
Потихеньку привикнемо, обкатаємо і І я думаю, що має бути все добре.
Ви її бачили в сусідньому господарстві.
Да, бачили в сусідньому господарстві.
Не, не, розчарува...
Вона мені, вона мені там, да, вона мені там дуже сподобалася.
не, не розчарувала?
Вона там, е, е, дивіться, що я ще що хочу сказати, що там соняшник був набагато сухіший, ніж е, наш. Наш соняшник, бачите, в нас по кругу, коли ми знімали поле, то коли ми робили десикування, я попросив тронщиків, щоб не попалити ріпак, вони відступили. І цей соняшник ми брали якби мокріший. А там в полі вже ми пішли, там сухіше, там взагалі чітко, там взагалі потерь немає. А тут трошечки в нас є за рахунок того, що зелена маса і таке все одно воно попадає туди і, і, і трошки воно є. Але якщо в цілому брати, то в цілому нормально, задоволені.